Мальовниче село Бутенки розкинулося на просторах славнозвісної Кобеляччини. Бутенки. Село як село, та всі стежки й доріжки ведуть у ньому до школи. Історія школи сягає у двадцяті роки двадцятого століття. Навчання проводилось тоді у пристосованих приміщеннях. У передвоєнні роки була збудована двохповерхова школа, яку фашисти знищили під час відступу. Сучасне приміщення школи побудоване тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Очолював тоді педагогічний колектив Хоманько Яків Юхимович. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року школі присвоєно ім'я письменника-земляка Юрія Петровича Дольд-Михайлика. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року директором школи стала Калюжна Лариса Луківна, яка доклала немало зусиль, щоб добудувати нове приміщення школи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році розпочалися роботи, а першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року учні та вчителі переступили поріг добудованого приміщення. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року очолювала колектив Колодяжна Тамара Валентинівна. На початку двохтисячних років за сприянням інвестиційного фонду у школі зроблений внутрішній та капітальний ремонт. З дві тисячі десятого року керівником закладу є Журавель Григорій Васильович. У дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках за сприянням Кіотського проекту змінено вікна, двері, капітально відремонтовано фасад. Історія школи – невід'ємна частина інтелектуальної, культурної та духовної історії Кобеляцького району, Полтавської області, всієї України. Місія школи – забезпечення учнів високим рівнем якості освіти, розвиток активної, творчої, конкурсноздатної особистості, спроможної приймати самостійні рішення, здійснювати свідомий життєвий вибір. Як же ми досягаємо успіху? У школі створено умови для якісної освіти, для всебічного розвитку особистості. Обладнано навчальні кабінети, затишні, естетично оформлені початкові класи.
кабінет української мови і літератури, кабінет історії, кабінет біології, два кабінети інформатики, сучасний кабінет фізики, шкільна майстерня, кабінет обслуговуючої праці, до послуг учнів шкільна бібліотека. Школа має ліцензію на надання платних послуг. Одинадцятикласники під керівництвом Мохоня Івана Васильовича опановують курс автосправи. Третій рік Бутенківська загальноосвітня школа працює над реалізацією науково-методичної проблеми «Мотивація учнів до навчання та саморозвитку в умовах школи сприяння здоров'ю». Здоров'язберігаючу функцію забезпечують спортивний зал, їдальня, фітобар «Вітамінчик», ігровий куточок, рухливі перерви, фізкульт-хвилинки. Щорічно в школі проходить олімпійський урок. Відрадно, що останні п'ять років Бутенківська загальноосвітня школа виборює перші місця в обласному конкурсі на краще проведення олімпійського уроку. Микола Васильович Мигуля та Микола Вікторович Дрига мають цікавий, багатющий досвід з цього питання. Сьогодні у школі навчається триста двадцять один учень у п'ятнадцятьох класах. Виховувати особистість може лише особистість. Навчально-виховний процес у школі забезпечують досвідчені, талановиті, висококваліфіковані учителі.
У школі працює тридцять один учитель. Із них один відмінник освіти, два учителі-методисти, шість мають звання старший учитель, одинадцять – вищу кваліфікаційну категорію, дванадцять – першу категорію, чотири – другу, три спеціалісти, один молодий спеціаліст. Педагоги школи – колектив однодумців, які мають єдину мету – формування інтелектуального потенціалу своїх вихованців, підготовка їх до життя, свідомого вибору професії та формування в них життєвих компетенцій. За останні два роки учителями школи видано більше десяти посібників. Свої розробки вони друкують у журналах, розміщують на фахових сайтах. Педагоги школи – активні учасники семінарів-практикумів, майстер-класів. На базі школи працює атестаційна комісія. Проходить районний етап військово-спортивної гри «Сокіл Джура». Ми переконані, успіх кожного учня – це успіх педагогічної команди. Життя дітей у школі має бути яскравим, змістовним, цікавим. Ми приділяємо значну увагу роботі з творчо обдарованими учнями. У цьому напрямку організована тісна співпраця методичного кабінету, соціально-психологічної служби і педагогічного колективу. У школі діє наукове об'єднання «Зміна», дебатний клуб, метою яких є створення умов для творчого самовдосконалення учнів, виявлення, розвиток і підтримка юних талантів і обдарувань, залучення учнів до науково-дослідницької роботи, підготовка до участі в конкурсах Малої академії наук, предметних олімпіадах різного рівня. Як результат, у цьому році ми маємо двадцять одне призове місце в предметних районних олімпіадах, два перші місця в конкурсі захисті наукових робіт МАН з історії та інформатики, А Мішков Віталій, учень одинадцятого класу, виборов третє місце в обласному етапі конкурсу захисту робіт Малої академії наук з історії. Команда школи була третьою в районному етапі гри «Дебати». Школа – це не тільки навчання. Колектив закладу приділяє увагу виховній роботі в усіх напрямках, докладає зусиль для змістовного дозвілля школярів, співпрацює з правоохоронними органами, з медичними закладами, активно залучає до співпраці батьківську громадськість, навчальні заклади Бутенківського округу. Творчі здібності та інтереси учні розвивають у гуртках і секціях, які працюють у школі. Це образотворчого мистецтва, танцювальний гурток, туристичний гурток «Меридіан», радіотехнічний гурток, спортивні секції з волейболу, баскетболу, футболу. У школі діє філіал Кобеляцької музичної школи. Команда ДЮП п'ять плюс один під керівництвом Іванової Наталії Дмитрівни вже другий рік поспіль виборює перші місця у районних змаганнях. Наші учні – призери районного конкурсу читців «Тарасовими шляхами». Родзинкою школи є досвід роботи з військово-патріотичного виховання. У школі діє кімната бойової слави, у якій розміщені цікаві, змістовні матеріали про героїв Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганців, учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Кабінет предмету «Захист вітчизни» – один з найкращих в області, і в цьому заслуга учителя Дриги Миколи Вікторовича. Національному патріотичному вихованню сприяє також робота музею народознавства «Оберіг». Результат роботи школи – це не лише визнання відповідними органами. Результат – це розумні, виховані учні. До нас приходять, нас обирають, а ми намагаємося відповідати високим вимогам та потребам сучасних учнів та їх батьків.
Ми впевнені, що наш вибір стратегії, наша орієнтація на моральне, національно-патріотичне виховання учнів дозволить і надалі впевнено крокувати шляхом розвитку. А все це тільки початок.
Я пишаюся, що навчаюся в Бутенківській загальноосвітній школі першого-третього ступенів.
Імені Юрія Петровича Дольд-Михайлика.